Вітаю вас, панове, на своєму каналі, де я розповідаю про експлуатацію свого електромобіля і не тільки. Сьогодні ми поговоримо про заряджання автомобіля, зокрема про налаштування е-менеджера і про те, як виставляти кліматичну установку і тому подібне. Пройдемось по меню. З настанням холодів кожен власник електромобіля хоче прийти, відкрити машину і сісти вже в теплий прогрітий салон від розетки, щоб не витрачати потім на прогрів салону заряд батареї. Таким чином проїжджати більше кілометрів, мати більший запас ходу. Хоча я вже в минулому відео розповідав, як налаштовувати е-менеджер в e-Golf. Ну, все-таки, я так розумію, що все рівно це питання багатьох турбує. Тому вирішив записати оце окреме відео про заряджання і про налаштування зарядки. Давайте перейдемо до меню і пройдемося по ньому. Для того, щоб зайти в меню, потрібно включити автомобіль. Ось наш автомобіль увімкнувся. І переходимо в меню. Натискаємо автомобіль і натискаємо настройки. Тут шукаємо під меню з назвою «Рух за допомогою електродвигуна і заряджання». Заходимо, дивимося, що нам тут доступно. Швидке заряджання, обрати максимальний зарядний струм. Ну, при швидкому заряджанні, я думаю, доцільно вибирати саме значення максимуму, тому що нам при швидкому заряджанні явно не потрібно ні 5, ні 10, ні 13 ампер. Це в окремих якихось варіантах таке, не знаю, які тут мають бути обставини, щоб вибирати цей струм. Тим не менше, виставляємо максимальний. Далі йдуть налаштування е-менеджера. Температура в салоні. Оцей пункт означає, яку ви хочете отримати температуру в салоні при прогріванні від розетки. Тобто зранку, коли ви приходите знімати автомобіль з зарядки, ваш салон буде прогрітий на температуру, яку ми тут виставимо. Ну, давайте ми поставимо 22 градуси, так як по замовчуванню стоїть температура на кліматичній установці. 22 градуси обрали. Далі.
Кондиціонування і живлення від батареї. Це на той випадок, якщо ви хочете, щоб зранку ваш автомобіль був прогрітий, але при цьому він не був на зарядці. Тобто кондиціонування буде відбуватися за рахунок заряду вашої батареї. Тобто, ну, розумієте, від батареї, а не від розетки. Якщо ця галочка не стоїть, то підігрів або охолодження салону буде відбуватися тільки тоді, коли машина стоїть на повільній зарядці від розетки. Тобто, якщо ця галочка буде стояти, ну, відповідно, можна і від батареї. Я її не ставлю, тому що від батареї я не хочу, щоб в мене садило батарею на охолодження чи на підігрів салону. І нижня межа заряджання батареї. Цей пункт означає, якщо батарею, от виставимо цей нижній пункт, у мене нехай буде 30%, це означає, що якщо батарея розряджена на 30% чи більше, то заряджання буде відбуватися з того моменту, як ви ставите пістолет в роз'єм. Тобто вже розклад по менеджеру не буде братися до уваги. Не буде машина там заряджатися в цей час, коли ви хочете, з 11 до 7 ранку. А, наприклад, ви приїхали в 9 вечора, запхали пістолет і вже пішло заряджання, бо батарея вже занадто розряджена, і цього часу, який відведений на нічний тариф, може не хватити для того, щоб зарядити ваш автомобіль повністю чи до того відсотка, який ви хочете. Отже, по цьому меню, я думаю, все зрозуміло. Температура в салоні – це основне, що потрібно виставити для тих, хто хоче, щоб на ранок ваш автомобіль вже був прогрітий. Все, виходимо з цього меню повністю, більше нас тут нічого не цікавить щодо заряджання, і заходимо на e-менеджер. Давайте створимо з вами знову якийсь сценарій заряджання. Вибираємо будь-який, наприклад, оцей, заходимо сюди. В цей час це означає, на котру годину вам потрібно прогріти ваш салон. Наприклад, мені потрібно на 9 ранку, щоб я прийшов і мій салон вже був прогрітий. Тут вибираємо дні, які, ну, можете всі обрати. Там я, менеджер, можу кожний день переналаштовувати, тому що в мене кожний день інакше і не знаю, що там завтра буде і так далі. Тому повтори ви дивитеся по своїй ситуації. Так як у нас там завтра середа, можемо лишити тільки на середу. Можемо лишити на всі дні. Тут не принципово.
Далі місце заряджання. Оце обираємо. Тут у вас може бути, ну, або один якийсь сценарій, або декілька, там попередні власники зробили. Можете свої сценарії створювати. У мене він створений на 5 ампер, я слабим струмом заряджати. Ну, обираємо цей, що є по замовчуванню стандарт, заходимо в нього. І що ми тут маємо? Галочка кондиціонування. Якраз оця галочка відповідає за те, щоб при заряджанні у вас відбувався підігрів чи охолодження салону. Ну, в даному випадку, як зараз вже зима на порозі, як то кажуть, то всі хочуть прогрітий салон. От, щоб у вас на ранок був прогрітий салон, ця галочка має стояти. Заряджання, ну, звісно, теж галочка має стояти. Тепер верхня межа заряджання батареї. Тут ви можете обрати, до якого відсотка вам заряджати батарею. Якщо я заряджаю автомобіль кожний день, але проїжджаю в день приблизно там 60-80 кілометрів. І мені нема потреби заряджати автомобіль до повного. Я собі виставляю переважно 80 чи 90%, дивитеся по своїх потребах. Ну, я думаю, менше 80 нема смислу ставити, а більше то вже дивіться по ситуації. Якщо вас чекає довга дорога, то потрібно, звісно, заряджати до повного. Так як я кожен день далеко десь не їжджу, то я дивлюсь по своїй ситуації. Завтра мені не потрібно їхати далеко, я ставлю 80%. Цього запасу ходу хватає приблизно на 130-150 кілометрів в холодну пору вже. От. І максимальний зарядний струм обираємо тут. Ну, так як зарядка від розетки більше 10 ампер не дає, то в мене стоїть 10 ампер. Ви можете ставити собі інше значення, якщо у вас стороння зарядка, то в даному випадку 10. І щоб заряджалося вночі, звісно, галочка струму вночі. По замовчуванню 23, 7 година. Ось такі налаштування. Обов'язково провіряйте, щоб стояли галочки. Після того, як ми все налаштували, повертаємося тепер. І обов'язково не забути поставити галочку навпроти того сценарію, що ми обрали. Ми робили третій. Обов'язково потрібно поставити галочку. Тепер, щоб переконатися, що ваш автомобіль буде заряджатися в обраний вами час і буде нагріватися, все це буде працювати, при виключанні автомобіля у вас має з'являтися ось таке повідомлення. Все, наступний час, заряджання, кондиціонування, все гаразд має бути. Перейдемо тепер до практики. Коли вечором я буду ставити автомобіль на зарядку, я вам також це все познімаю.
Що на сьогодні мої поїздки закінчились, машина вже в гаражі. Маємо зараз майже 8 годину вечора і буду ставити машину на зарядку. Залишу в салоні термометр, такий електронний. Показую, що зараз в салоні 17,9 градусів Цельсія, майже 18. Подивимося, що в нас покаже він на ранок. Нагадаю, що в мене виставлено на кліматі 22 градуси. Ось бачимо, зелений індикатор перейшов, так би мовити, в режим очікування. В 11 годині вечора по нічному тарифу запуститься процес зарядки. Ранок наступного дня, вже кілька хвилин по 9. Іду знімати автомобіль з зарядки. Зараз подивимося, яка ситуація з температурою в салоні. Бачу, індикатор ще горить зеленим, так як машина ще заряджається. Або, напевно, підігрівається швидше всього від розетки. Ну добре, все рівно буду знімати вже зарядки. Так, дивимося, яка у нас ситуація. О, в машині відчувається тепло. Так, машинка у нас прогнозує зараз 145, але вона зараз перерахує. Так, де наш градусник? Що показує? Блін, наш градусник, як би то подивитися. Секунду, включу машину. О. А, блін, погасло світло. Зараз, секундочку. 19,5. Ну, о, тепер добре видно. Ну, щось то наближено. Стояло на 22, ну, але відчувається, що в машині тепло. Тобто вся ця Штука працює. Отакі справи. Тому ще раз підсумуємо, що все це працює. Підігрів салону до заданої температури. Ви приходите, сідаєте вже в теплу машину зранку. Єдине, що потрібно все робити, так би мовити, по інструкції, так як я вам показав. Уважно через меню все налаштувати, і все у вас вийде. Все, всім гарного, вдалого дня. Сподіваюсь, моє відео вам стане у пригоді.